Так, дітки, зараз у нас урок природознавства. Сьогодні ми будемо з вами пригадувати те, що ми вивчили на попередніх уроках. Протягом трьох років ми з вами знайомилися з Україною. Знайомилися з її розміщенням на карті, знайомилися з корисними копалинами, з водними ресурсами України і з рельєфом України. Сьогодні ми спробуємо з вами помандрувати і пригадати те, що ми вчили на попередніх уроках. Нам допоможе ось такий кубик. У нас сьогодні гра називається кубування. Для того, щоб ми оперативно з вами пригадали те, що ми вивчили, я ділю вас на три команди, так як ви сидите. Перша команда, друга команда і третя команда. Передаю кубик учням, які сидять за першою партою, ви є однією командою. Один учасник підкидає кубик, дивиться, яке число випало, і вам я роздаю завдання, де ви зачитуєте запитання. Інший учасник зачитує. Потім відповідаєте. Якщо у вас є доповнення, ви піднімаєте рученьку і доповнюєте. Зрозуміли? І будете мені допомагати для того, щоб ми потім команди визначили, які, яка команда яке має місце. Значить, перша команда буде біля цієї дошки. Так, друга команда ось тут. За правильну повну відповідь отримуєте бал. За неповну відповідь півбалу. Якщо неправильно відповіли або не знаєте, то буде мінус один бал. Зрозуміли? Так, розпочинають, прошу, учні за цією партою. Я роздаю вам спочатку. Так, починаю. Мирослава підкидає кубик. Так. Три.
Три.
Штора наверх зачитує.
Перше запитання. Яке заглиблення русла може бути?
Яке може бути заглиблення русла? Що таке русло? Допомагає Максим.
Русло — це заглиблення, у якому тече річка.
По якому тече річка. Так. Іде до дошки Максим, не Максим, е, Ксеня. Будеш допомагати поки що ставити бали. Так. А у вас мінус один поки що. А тепер запитання конкретне. Яке може бути, яке може бути русло? Яке може бути русло?
Русло може бути глибоке або мілке.
Міл? Мілке. Може бути до десятиповерхового будинку. Сідайте, не справилися завдання. Так, передаємо учням цього ряду. Сідаєш, Ксеня.
Чотири.
Чотири.
Що таке гори? Які вони бувають?
Так, що таке гори?
Гори це великі, це е, великі горби на землі. Е, вони метрів.
Більші тисячі метрів.
Бувають вони Низькими, середніми і вищими.
Високо.
Низькі до тисячі метрів, середні від тисячі метрів і від тисячі метрів до дві тисячі метрів, а високі е, більше дві тисячі метрів.
Більше двох тисяч метрів. Добре, ставиш один бал. Молодці. Сідаємо. Так, будь ласка. Ромчик підкидує. Встаємо. Вставайте, вставайте.
Один.
Один.
Які є водні ресурси в Україні?
Які є водні ресурси в Україні?
В Україні є озера, болота, річки, джерела, струмки і моря.
Добре?
І ще є водосховище.
Водосховище. Добре, молодці. Так, записуємо. Плюс і тут один бал. Добре. Далі. Еля, Еля підкидає, Еля підкидає, будь ласка.
Чотири. Що, з яких частин складаються гори?
З яких частин складаються гори?
Гори складаються е, з верху вершини, з е, заглиблень.
Так, помагай, Еля.
Е, гори складаються з вершинів, з, е, з, з землі, з е,
Так, пишеш мінус один бал в другому ряду. Іринка.
Гори складаються з вершин, низовин і е, рівнин.
Гори, сонечко, сідайте, що з вами є, дітки? Тарас.
Гори складаються з вершин, низовин і, і підніжжя.
Низовин.
Ось схил, схил і підніжжя.
Вершина, схил і підніжжя. Повтори, Миколка.
Гори складаються з, вер, з вершини, схилу і підніжжя.
Повтори, Еля.
Гори складаються з вершин, схил і підніжжя.
Так, ставиш мінус один бал, ну і плюс. Тобто нічого не ставиш. Добре, далі передай. Піднімай, підкидай, Іриночка.
Два.
Як утворюється джерело? Джерело е, утворюється так. Падає дощ, і частина води від доща просочується крізь пісок і, і м'який ґрунт. І вони легко просочуються, але впираються об глину. І коли вже робиться підземне озерце із води, то вода шукає собі прохід, куди б вона пішла на, на, на повітря, наверх.
Вона рухається по схилу глини і виходить на Далі.
На поверхню.
Те місце, де виходить, закінчуй. Те місце, де виходить вода.
Те місце, де виходить вода, називається джерелом.
Молодець. Молодець. Далі передаємо. Так. Павлік підкидає. Добре.
Чотири. Що таке
Е, третє.
Що таке Які гори є в Україні?
Третє. Які гори є в Україні?
В Україні є е, гори е, Карпати і Кримські гори.
І? Кримські гори. Молодці. Так, передаємо далі.
Чотири.
Чотири саме у нас сьогодні цифра популярна.
Який, який рельєф земної поверхні зустрічається на території України?
Так, які рельєфи на території України зустрічаються у нас? Ну, поверхня яка буває?
А, поверхні бувають низовини, е, рівнини, горби і гори.
Так, і ще доповнимо висо...
І височини.
височини. Добре, добре, молодці. Передаємо далі. Е, давай хай. Добре.
Шість. Які корисні копалини відносяться до будівельних? До будівельних відносяться пісок, глина, кам...
До, до будівельних відносяться
камінь.
Пісок, глина,
Я це говорив.
гравій, так.
Граніт.
Доповнюєш?
Граніт, цинк.
Ні, це не ні, граніт. Так, і ще в нас
Ще є гіпс.
гіпс. Так, добре. Передаємо далі.
Два. Два. Де відбувається зародження річки? Зародження річки відбувається. Е,
Ну, де річка бере початок? Де вона у нас?
річка бере початок з гір.
З гір може брати початок ще.
І може брати початок з джерела.
З джерела. Добре, молодці.
І ще може
Так, доповнимо.
річка ще може брати початок із озер.
Якщо воно таке повноводне дуже. Добре. Далі.
Три. Яке заглиблення русла може бути?
Ще раз голосно прочитай, будь ласка. Наступне, якщо ми вже читали, то наступне.
Як визначити ліву і праву притоки? Треба стати це, лицем до як тече
За течією річки.
за течією, і де правий, де правий бік, там буде права притока, а де лівий бік, там буде ліва притока.
Добре, молодці. Так, Денисик. Під...
А, або Два.
Куди впадають найбільші ріки? Найбільші ріки впадають у моря,
Моря.
озера деякі впадають.
Найбільші річки впадають в мо...
Моря.
в моря. Назви, будь ласка, найбільші річки України.
Дніпро, Південний Буг і
І допомагаємо. Прошу учні команди Дністер.
Дністер. І Дунай.
Добре, все. Передаємо кубик, будь ласка, передавайте.
П'ять. Що таке корисні копалини? Корисні копалини – це є природні багатства, які людина використовує природи, які людина використовує для, для свого блага.
Природні багатства чого? Для свого блага. Добре, можете доповнити Софійку. Соломійка, доповниш? Максим?
Природ... Копалини це, це копалини, які знаходяться у надрах землі, і їх ще можна переробляти на різні предмети.
Так, добре. Назви, будь ласка, на які три групи поділяємо всі корисні копалини?
Корисні копалини поділяються на рудні, горючі і будівельні.
Добре, молодець, сідай. Так як ми не зачепили цю тему, одну хвилиночку. Назвіть, будь ласка, які корисні копалини відносяться до горючих. Це ми вже працюємо рядом. Тацик Роман.
До горючих корисних копалин відноситься торф, кам'яне вугілля, нафта, газ.
Добре, сідай. Назвати, будь ласка, мені рудні корисні копалини. Рудні корисні копалини. Павлику.
Залізна руда,
І, і кольорові ру, руди.
і кольорові руди.
Добре, добре. Молодці, будівельні ми говорили. Добре, дякую, дітки, що ви тим, хто підготувалися до уроку.